Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. Сьогодні ми з вами пошиємо ось такі бантички з репсової стрічки шириною 2,5 см. Розмір таких бантиків плюс-мінус 8,5 см. Для роботи потрібна декоративна стрічка шириною 2,5 см, однотонна репсова стрічка шириною 2,5 см, стрічка для перетягування серединки бантика в мене шириною 9 мм, резинка, серединка та інструменти. Для бантика я взяла стрічку шириною 2,5 см та довжиною 26 см, два відрізки декоративної стрічки та два відрізки однотонної репсової стрічки шириною 2,5 см, довжиною 25,5 см. Я беру стрічку, ось в мене ведмедиками донизу, і з цієї сторони, де йдуть ведмедики донизу, я поставила собі відмітку на відстані 7,5 см. З іншої сторони я поставила відміточку собі на відстані 17 см. Тепер я беру ось цю стрічку, і вона в мене на пів сантиметра є коротшою, але вони, ці стрічки зрівняються наприкінці, коли ми вже будемо складати цю заготовочку в бантик. Ось тут я з'єднаю за допомогою термоножа. Ось в мене з'єднано, ведмедики в мене ось тут по тій стороні. Ось тут я бачу свою відмітку, і ось тим кутиком я загортаю сюди до цієї відмітки. Ось так, першої. Припіднімаю вгору, ось так. І ось тут в мене відміточка 17 см. Ось так ставлю і собі зафіксую. Як бачите, стрічка практично зрівнялася, навіть трішки довше стала рожева. Це мій котик товчеться. Тепер я ось цей кутик заведу сюди, приблизно на половину ширини стрічки. Припіднімаю стрічку ось так. Можу собі зафіксувати, щоб було зручніше. І тепер ось цю частинку ставлю ось так, щоб ось тут все отак рівненько йшло. Поправлю.
Ось так має вигляд з цієї сторони. Починаю прошивати. Я спершу заховаю вузлик. Щось мені тут багато виступає стрічки, мені так не виступало в попередньому бантику. Не знаю чому. Потрібно буде це обрізати зайве, воно мені тут не потрібне. Так, починаю прошивати. Згори виводжу голочку. Ось тут виводжу голочку. Кожного разу, бачите, як я проколюю, я захоплюю ось ці всі такі кутики. Донизу і виводжу голочку ось сюди. І зараз собі ось тут термоножем я обріжу зайву стрічку. Я обрізала. І тепер, так як тут стрічка така подвійна, я допоможу ниточці це все стягнути. Ось. Ось так. І ось тут зафіксую. Беру другий відрізок. У мене ведмедики ось тут донизу. І з цієї сторони я відзначила, бачите, вже з протилежної сторони на відстані 7,5 см. Одну відмітку поставила. І з цієї сторони, ось тут вже по горі, 17 см. Знову ж таки беру стрічку і от зараз тут з'єднаю. Ось в мене з'єднано ведмедики, ось, щоб вони в бантику були рівненько донизу. Беру стрічку, заводжу сюди до цього кутика, до цієї позначки в 7,5 см. Припіднімаю вгору і тепер з цієї сторони дивлюся, де в мене є позначка 17 см.
Ось, бачите, тут рівненько зійшлося. Мені я собі зафіксую. Тепер ось цей кутик виведу сюди догори, приблизно на половину ширини стрічки. Стрічку припіднімаю вгору і сюди ось так, щоб стрічка виступала. Ось так воно має вигляд з цієї сторони. Ось собі притримаю і буду починати прошивати згори. Виводжу голочку один разочок, захоплюю кутик. Тепер захоплюю ось ці кутики, донизу захоплюю цю стрічку, ось ці кутики, вгору, донизу та вгору. Знову ж таки, це вже заберу, допоможу стягнути. Так як в мене ниточка є тоненька, вона мені може порватися. Ось стягую, все собі поправлю. Так, я стягнула. Спершу ось тут собі зафіксую і тоді з'єднаю дві половинки бантика. Так, зафіксую і з'єднаю. Ось такий бантик виходить. З цієї сторони я нанесу клей. Я резиночку ось так її ширшою зроблю, ось цю основу. Ось так. Тепер беру стрічку шириною 9 мм і зроблю два повних оберти кругом серединки цього бантика. Зафіксую, відміряю, скільки мені стрічки потрібно.
Обріжу термоножем і тепер буду проклеювати одразу, надаючи гарної форми, розрівнюючи бантик. Ось так. І тепер проклею до кінця. Тепер я беру планер, дивлюся, в яких місцях він буде в мене ось тут стикатися з бантиком. Нанесу туди ось такий клей для страз, він на водяній основі, дуже добре він приклеює серединки металеві, планери. Я ось так нанесу клей. Потрібно слідкувати за тим, щоб цей клей не попадав на гарячий клей. Тут такий метод поєднання двох клеїв не діє, воно просто не приклеє вам. Тепер я ось тут по центру нанесу гарячий клей для того, щоб зафіксувати планер, і приклею планер. Гарячий клей зафіксує планер, а ось цей клей для страз вже надійно приклеїть мені цей планер до бантика. Ось такі ніжні бантики в мене сьогодні вийшли. Не забувайте, що всі матеріали, які ви бачили сьогодні в цьому майстер-класі, ви можете придбати в моєму магазині. Усім до нових зустрічей, па-па! Чекаю на ваші підписки, коментарі та вподобайки.